Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Малята, а чи знаєте ви, як зимують лісові звірі? Чому зимова сплячка деяким тваринам так необхідна? Чому лисиця може не провалюватись під сніг? Щоб отримати відповіді на ці та інші запитання, я запрошую вас до зимового лісу. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишаються тільки ялинки. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче розсипи діамантів. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Зимова сплячка у тварин – одне із пристосувань до умов існування. Завдяки йому тварини більш-менш легко переносять зиму. Лісові тваринки поділяються на дві категорії: ті, що впадають в сплячку, і ті, що ні. Які ж тваринки впадають в сплячку? Це ведмідь, ховрах, бабак, їжак, бурундук. А які ж тваринки не впадають в сплячку? Це заєць, білка, лисиця, вовк, кабан, миші. Зимою обсяги їжі значно скорочуються. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Хто ж перший починає збирати запаси? Першими збирають запаси гризуни. Це мишки, бурундучки, ховрахи, бабаки.
Уже влітку вони шукають по всьому лісі зернятка, горішки, насіннячко, відкладаючи їх у нірки. Це дає можливість бурундукам, бабакам та ховрахам всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час ці гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Ще до осені вони накопичують жир, а потім впадають у сплячку. Жирок під шкіркою – надійний захист від холоду, який гріє краще за всяку шубу. А ось миші дуже ненажерливі і щодня потребують багато їжі, бо вони не впадають у сплячку. У сніжні зими миші риють довгі ходи в заметах. Мишки люблять ховатися в копицях сіна і перебираються в сараї та в будинки людей. Їжачок запасів на зиму не робить, йому потрібно накопичувати жирок. Їжачок, набравши жиру, готує собі затишне гніздечко в глибоких ямах або нірках. Спить їжачок взимку, згорнувшись в клубочок. А ведмідь перед тим, як впасти в сплячку, споруджує собі барліг. Будує своє житло ведмідь із гілок та стовбурів, вистеляючи всередині листям та сухим мохом. Перед сплячкою ведмідь наїдає собі багато жиру і спить аж до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. Взимку заяць-біляк міняє сіру шубу на білу, а подушечки лапок покриваються шерстю, тому у зайців лапки сильно не мерзнуть. А ще завдяки цьому зайці можуть тікати від хижаків по слизькому льоду. Зайці не роблять припасів, вони харчуються тільки тим, що можуть знайти взимку – маленькими гілочками та молодою корою верби, берези та осики. Справжні ласощі для зайця – це замерзлі ягоди, тому взимку йому дуже важко. Вдень зайці ховаються від хижаків у нірках, виритих в заметах. Поїсти зайці виходять в темний час доби.
А білки ще в теплу пору роблять собі будиночки в дуплі. Житло білки утеплене сухим мохом, сіном і листочками. На зиму білки роблять багато запасів жолудів, шишок, горішків, зерняток та грибів. Свої припаси білка ховає по всьому лісі, під старими пнями, в порожніх дуплах і коренях дерев. Виходить з будиночка білка тоді, коли потрібно забрати припаси зі схованки. Білка змінює свою руду шубку на сіру для маскування від хижаків. Справжнім господарем лісу взимку є лисиця. Руда красуня і взимку, і влітку ходить в шубі одного кольору. Тільки взимку хутро стає густішим. По снігу лисиця може ходити, не провалюючись, завдяки своїм лапкам, які покриті шерстю. Лисиці живуть в норах, вони не роблять припасів, тому кожного дня виходять на полювання. Часто лисиці пробираються до сіл красти свійських птахів. Досить часто лисиця ловить зайців, але основною їжею лисиць взимку є миші. Вовки збираються у зграї, бо їм так легше вижити взимку. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах. На полювання виходять лише з настання сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима стоїть без снігу, то кабани дістають різні корінці та листочки, можуть з'їсти й гризуна. У люті морози або великі снігопади кабани часто голодують, стають слабкими та беззахисними перед хижаками. Для свого порятунку кабани збираються в зграї і тільки вночі виходять на пошуки їжі. Малята, ось ви й дізнались, як зимують лісові звірі. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного свої секрети.